Вітаю, шановні батьки! Я практичний психолог ліцею Ірина Віталіївна Крижимінська. Бережу ваш час, тому звертаюся до вас дистанційно через відео. Зараз в нашому ліцеї проходить тиждень протидії булінгу. Мусимо про це говорити, зважаючи на те, що багато насилля нас оточує сьогодні. Воно пов'язане з війною, а може бути і ні. Але насилля ззовні, життя у постійному стресі, в ізоляції, в тривозі також провокує більше проявів насилля зсередини. Можливо, ви бачили в новинах, що 10 вересня на Вінниччині молодий вчитель позбавив життя двох старшокласників. Як повідомлялося в новинах, це сталося через те, що вони булили його молодшого брата. Це такий болючий приклад того, чому нам важливо вчасно помічати сигнали цькування і реагувати на них. І батькам, і вчителям, і також однокласникам. Тому сьогодні ми говоримо про виявлення і запобігання насиллю в навчальному середовищі. Щоб допомогти вам діяти впевнено, в описі під цим відео я залишила брошуру Міністерства юстиції. У ній є короткі поради, що робити, якщо ваша дитина страждає від насилля або сама проявляє агресію, та куди звертатися по підтримку. Пам'ятайте, ви не самі. Якщо у вас виникнуть питання або тривоги щодо вашої дитини, ви завжди можете звернутися до мене через скриньку довіри на сайті ліцею або через канал «Година психолога» у Тімсі. Моя мета – бути поряд, аби допомогти вам та вашим дітям зберігати спокій та безпеку. На все добре!